Уже традиційно напередодні Нового року знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» завітала до Центральної міської клінічної лікарні, аби дізнатися, яким видався ювілейний дві тисячі двадцять четвертий для дружнього професійного колективу на чолі з заслуженим лікарем України Валентиною Домінас.
Коли закінчується рік і ми перегортаємо сторінку минулого року, йдемо в прийдешній, то в кожній сім'ї, в кожній родині підбиваються підсумки, як же ми прожили цей рік. Безумовно, і наш лікувальний заклад, наш колектив, наша велика родина нашого, нашої лікарні, теж ми підбиваємо свої підсумки і дивимося на те, що ми встигли зробити, як ми зробили, чого не встигли, що вдалося, що не вдалося, чи виконали все заплановане і е, маємо план, складаємо на наступний рік, тому що його теж треба прожити достойно, з якимись новими здобутками, з новими досягненнями. І е, для того, щоб знати, куди рухатись, треба проаналізувати те, що було позаду. дві тисячі двадцять четвертий рік для нашого лікувального закладу, так і для, як і для всієї країни, був дуже важким роком випробовувань, оскільки ми знаходимося, скажімо так, на передовій фронту, як вся область, і це вносить свої корективи в ту роботу і в виконання нами своїх обов'язків і функцій, безумовно, вносить корективи. Якщо подивитися на дві тисячі двадцять четвертий рік, незважаючи на війну, на щоденні обстріли, на ситуацію, стресову ситуацію, в якій нам приходиться всім працювати, так же, як всім сумчанам жити і працювати, безумовно, ми не залишилися на одному місці, ми рухалися вперед і, незважаючи на всі обставини, багато чого досягли. Якщо проаналізувати наш план роботи на двадцять четвертий рік, то я можу сказати, що ми не тільки виконали всі поставлені завдання, а, можливо, багато в чому ми їх і перевиконали. Збільшилось навантаження на лікарню, і коли ми починали дві тисячі двадцять четвертий рік і у нас було триста шістдесят ліжок, то серед року нам прийшлося збільшити їх, і сьогодні ми працюємо на чотириста ліжок. Хочу сказати, що і вони всі завантажені, і, можливо, є необхідність збільшити їх обсяг і кількість, але у нас просто немає фізичних можливостей, оскільки відсутні відповідні площі. З цього питання ми вже зверталися в відповідні органи. Ну, надіємося, що те, що не було вирішено в двадцять четвертому році, можливо, буде вирішено в двадцять п'ятому.
Ми збільшили кількість спеціальностей, за якими ми зараз надаємо медичну допомогу мешканцям Сумщини, Сумської області і всім тим, хто потребує і хто до нас звертається. У нас на сьогоднішній день п'ятдесят шість лікарських спеціальностей, це дуже багато. І практично по всіх напрямках ми самостійно можемо надавати медичну допомогу. У нас з'явився такий новий розділ роботи, як, наприклад, надання допомоги дитячому населенню. Ми розуміємо, що є дитячі лікарні, і обласна дитяча лікарня, і міська дитяча лікарня, але я як керівник і разом ми тут провели таке зібрання, і оскільки в нас є можливості, то ми зараз можемо запропонувати мешканцям, маленьким мешканцям Сумщини таку, такі види допомоги, як, наприклад, допомога дитячого офтальмолога, допомога дитячого лор-лікаря, допомога дитячого гінеколога, дитячого уролога, дитячого хірурга. Розглядаємо питання надання нейрохірургічної допомоги, це буде на двадцять п'ятий рік у нас. І ми, я думаю, що це питання вже у нас проговорено, і в двадцять п'ятому році ми і цю спеціальність відкриємо. У нас прекрасний дитячий дерматовенеролог, у нас працює дитячий ендокринолог, анестезіолог, уролог, практично по всім напрямкам основним робот, дитячий кардіолог. Ці лікарі пройшли спеціалізацію, зараз ми можемо самостійно забезпечувати допомогу діткам і пропонуємо батькам, які вирішать, що хочуть звернутися саме в цю лікарню, будь ласка, звертайтеся, і ми забезпечимо якісну медичну допомогу вашим дітям. Тим більше, що я знаю, по деяких спеціальностях у місті проблема з наданням саме педіатричної допомоги. Кроме того, у нас з'явились для дорослих, це, наприклад, у нас свій нефролог з'явився, пройшло спеціалізацію лікар, у нас трансфузіолог, оскільки ми займаємося питаннями трансплантації, то у нас є готовий лікар. І в цьому році у нас з'явилося два лікаря-трансплантолога. Ми дуже довго до цього йшли, і зараз ми маємо можливість вже не залучати лікарів з інших лікувальних закладів, з інститутів, а ми маємо своїх фахівців, ну і надіємося на успішну їх роботу.
Також у нас пройшли лікарі спеціалізацію по онкохірургії, онкогінекології і онкоурології. Тобто і ці напрямки. Ми розширюємося кожен рік, ми стараємося бути абсолютно незалежною від інших лікувальних закладів автономним закладом, де надаються всі види медичної допомоги. Є, безумовно, такі питання, які ми не беремо, оскільки не маємо просто можливостей площадних, у нас не вистачає площ. Але те, за що ми взялися, то ми все виконали і, в принципі, в цьому році гарно попрацювали над розширенням наших функцій. Хочу сказати, що в цьому році у нас, безумовно, крім того, що ми відкрили додатково сорок ліжок, і в нас їх уже чотириста, у нас з'явилися нові відділення. Якщо у нас раніше було відділення неврологічне і інсультне, це одне відділення, ми їх розділили. І зараз у нас окремо, згідно вимоги Міністерства охорони здоров'я, існує інсультне відділення з судинним центром і е, неврологічне відділення відокремлене. Крім того, в цьому році ми відкрили ортопедо-травматологічне відділення номер три. У нас було їх два, але є велика потреба, є запит мешканців, і тому ми розширили дещо ці види медичної допомоги, оскільки ми широко не тільки ургентні оперативні втручання, і планові почали, незважаючи на війну, виконувати. І тому додатково ще відкрите третє ортопедо-травматологічне відділення. Також хочу сказати, що на базі нейрохірургічного відділення, це теж було наше таке бажання, наш план, і я вважаю, що це досягнення. Ми відкрили на базі нейрохірургічного відділення це Центр нейрохірургії хребта, який очолює доктор медичних наук Попсуй Шапка Константин Олексійович. І цей центр займається виключно проблемами хребта і виконуються всі ті оперативні втручання, які раніше виконувалися тільки на базі інститутів. Тобто зараз ми наблизили і цей вид медичної допомоги. Хочу сказати, ми багато попрацювали в плані розширення кардіологічної допомоги. І в минулому році ще ми почали цю роботу, в цьому році ми продовжили. Це всі види кардіохірургічних втручань, тобто втручань на відкритому серці. І у нас Гарні результати. Зараз хворим з такими складними патологіями серця, як, наприклад, вади серця, необхідність проведення аортокоронарного шунтування, все це виконується в Центральній міській клінічній лікарні. І мешканці Сум, Сумської області і навколишніх, можливо, регіонів можуть не їхати в Київ, у Львів чи в інші великі міста за цією допомогою, оскільки це складно, це додаткові витрати, це морально важко перебувати в чужому регіоні. Вони мають можливість отримати цю допомогу тут. Також у нас великий такий крок вперед по лікуванню аритмій. Існує аритмологічний центр, і ми розширили теж можливості. І тепер складні аритмії, які взагалі, про які взагалі раніше мова не йшла, про їх ефект від їх терапевтичного лікування, зараз вони лікуються хірургічним шляхом. У нас є свої фахівці, які це виконують, ці оперативні втручання. І ну, приємно те, що навіть із наших працівників, а саме вища довіра – це коли працівник, який тут знає все, всі тонкощі, нюанси і всіх фахівців, іде на лікування в свій лікувальний заклад. Так у нас навіть є такі наші працівники, які у нас вже пройшли ці види оперативних втручань, прекрасно себе почувають.
Завдяки злагодженій і кропіткій роботі всього колективу Сумської центральної міської клінічної лікарні Сумська область стала одним із лідерів з розвитку трансплантології в Україні. Станом на кінець поточного року наші медики вже самостійно виконали шість операцій із пересадки нирок, як від посмертних, так і прижиттєвих донорів.
Великим таким кроком вперед, я вважаю, подальший розвиток напрямку трансплантології. Якщо раніше ми працювали як база для інститутів, в основному це були Київський інститут серця, інститут Шалімова, навіть ну, і лікарня Феофанія, вони з нами співпрацювали в деяких напрямках, то зараз ми підготували своїх фахівців, і останні вже оперативні втручання проведені, це саме по трансплантації нирки, успішно проведені саме лікарями Центральної міської клінічної лікарні без залучення фахівців зі сторони. Я вважаю, що це великий прорив, і ми в цьому напрямку працюємо. І користуючись нагодою, от ми якось відвідували лікарні кластерні, які були раніше опорними, там, де є відділення гемодіалізу і намагалися попрацювати із директорами цих закладів, із завідувачами відділеннями, для того, щоб вони популяризували напрямок трансплантації і хворі, які в них перебувають на діалізі, знали про те, що вони можуть стати на облік, так сказати, на листок очікування в нашій лікарні, і при нагоді їм би була проведена оперативне втручання по відновленню функції їхнього організму, по трансплантації. Але якось не дуже активно в Сумській області чомусь працюють в цьому напрямку. Я хотіла би до мешканців Сумської області, Полтавської, Харківської, зараз там це питання в зв'язку з війною теж припинилося, Чернігівська область. Приїжджайте до нас, не потрібно навіть брати направлення. Якщо вам це направлення не дають, приїжджайте до нас в лікарню, ми вас обстежимо, покладемо на ліжко в гарних умовах, проконтролюємо всі ваші показники і поставимо вас на цей листок очікування. І у вас буде можливість, перспектива отримати новий орган, і ви будете жити без гемодіалізу. Так як у нас от зараз виписуються люди, і вони абсолютно по-іншому в них якість життя у них після трансплантації, тому що вони не прив'язані до діалізу, до постійного. Того ми запрошуємо. І я ще раз наголошую, що якщо немає направлення, приїжджайте без направлень. Велике питання – це трансплантації родинної, коли одна людина, яка підходить по всім параметрам і по всім обстеженням, може поділитися з органом з іншою людиною. От дивіться, в цьому році у нас багато нирок уже пересаджено і отримали люди можливість жити зовсім по-іншому. У нас п'ять випадків тільки за цей рік пересадки серця. Безумовно, пересадку серця ми самі не робимо, ми ще до цього не готові. Але люди отримали можливість таку. Да, пересадили їм там або працівники Інституту серця в основному. Три випадки пересадки печінки. Це самий складний випадок трансплантації випадок. І троє людей отримали можливість іншого виходу, іншої можливості, як отримати орган, для них немає. Але це ж можливо стати у нас на листок очікування і отримати цей орган. Тому всі хворі, які з важкою патологією серця, вони можуть приїхати до нас і стати на листок очікування, з патологією печінки, і з патологією нирки. А вже хто їм і як буде, коли робити операцію, оперативне втручання, це вже вирішується На рівні трансплантаційного центру України. Безумовно, там потрібно, щоб донор підходив, реципієнт, співпадали показники обстежень, ну і багато нюансів, але людина має можливість. Тим більше, що у нас черга не така велика, як, наприклад, в Києві або у Львові. Тому я запрошую, прямо прошу навіть своїх колег, активізуйте цю роботу, ну, вона дуже потрібна, і людина, кожна людина має право на нормальне життя.
Директорка Центральної міської клінічної лікарні, заслужений лікар України Валентина Домінас постійно працює над тим, аби попри війну їх медзаклад поповнювався якісним сучасним обладнанням. Із нагальних потреб на часі закупівля новітнього ангіографу, але в даному питанні вкрай необхідно заручитися підтримкою Міністерства охорони здоров'я України.
Матеріально-технічна база, безумовно, у нас покращувалася і покращувалася і в цьому році. Хочу відмітити те, що питання держава активізувалася в напрямку забезпечення кластерних закладів. І от на вчорашній день ми отримали, наприклад, набір реабілітаційного обладнання. Перед цим ми отримали також, як інші лікувальні заклади області, наприклад, апарат, так називаємо, як ми його називаємо, це арка для проведення оперативних втручань під рентген-наглядом. Ми отримали апарати штучної вентиляції легень на початку десь року. Ми отримали дефібрилятори, і це приємно, тому що це дає нам, по-перше, можливості. По-друге, у нас же апаратура, так же, як все, виходить із ладу і старіє, і не завжди її можна відремонтувати, і не завжди вона відповідає вже вимогам сучасним, то, безумовно, декілька моніторів ми отримали. Це і Міністерство охорони здоров'я, і є і організації від Організації Об'єднаних Націй. Тобто в цьому році ми так не можемо сказати, що у нас зовсім не було. Потім УЗІ-апарат ми отримували.
Волонтерська допомога була, можливо, міжнародних партнерів.
Безумовно, що да, ну от саме от по лінії ООН це все йде як волонтерська допомога, і ми медикаменти отримували, і розхідні матеріали. Безумовно, це не забезпечує наших всіх вимог і потреб, але ну, це є таким суттєвим підспір'ям для того, щоб ми виконували свою роботу, оскільки все стало набагато дорожче і нам все важче і важче виконувати свої функції в повному обсязі і забезпечувати всім необхідним лікувальний процес.
Е, Також декілька таких серйозних надбань. Це от ми, наприклад, придбали, буквально на днях нам привезли апарат нейромоніторингу для нейрохірургів, потім лапароскопічну стійку ми придбали теж з набором інструментів для хірургів, саме для проведення оперативних втручань на хребті. Нам це було необхідно, оскільки нам так ніхто не обіцяв, то нам довелося придбати це за власні кошти, кошти Національної служби здоров'я України. Але якщо взяти так в цілому, то, в принципі, ми стараємося бути на рівні. Безумовно, у нас велике питання – це ангіограф. У нас є приміщення готове, у нас є готові фахівці, і у нас є велика потреба в цьому обладнанні, але так сталося, що якось в цьому плані нам, якщо можна так сказати, не повезло. Надіюсь, що, можливо, колись. Самі ми його не можемо придбати, оскільки це дуже велика сума коштів. Враховуючи нюанси того, що ми зараз на кордоні і у нас велике навантаження, то, безумовно, є велика потреба в цьому.
У порівнянні з попереднім роком значно зросло навантаження на сумських лікарів, проте колектив щодня докладає максимум зусиль задля підвищення якості надаваних медичних послуг та сприяє їх доступності населенню.
Якщо за минулий рік у нас було проліковано двадцять дві тисячі населення, якщо взяти в цілому, от в стаціонарах тільки, то в цьому році, при тому, що частина населення виїхала, і ми це прекрасно знаємо, при тому, що працюють інші лікувальні заклади, у нас не зменшилась кількість е, пролікованих, а вона виросла десь приблизно на тисячу півтори. Для нас це, безумовно, велике навантаження, це велике навантаження і для лікарів, і для обладнання, і для харчоблоку, для всіх. Але разом з тим ми е, тримаємо марку свою, і у нас забезпечується безкоштовно всі види лікування, які входять в пакет ен ес зе у. Безумовно, щось при-, доводиться і придбавати е, пацієнтам за свої кошти, але виключно тільки те, що не входить в перелік, який ми повинні придбати згідно підписаних пакетів Національної служби здоров'я України. Кроме того, безумовно, зросла і навантаженість, наприклад, на амбулаторну службу. Там у нас за рік ми приблизно двісті тисяч звернень у нас по амбулаторному прийому. І, безумовно, ми приймаємо всіх. Зараз же немає такої приписки, як раніше було до якоїсь лікарні, а зараз хворий має право собі вибрати будь-який лікувальний заклад, і прийти, отримати там допомогу. І ми, безумовно, стараємося, щоб ці хворі, які до нас звертаються, були задоволені.
Поділилася керівниця лікарні і своїми амбітними планами на рік прийдешній.
Одним із, безумовно, таких завдань для нас є, от ми цілий рік акумулювали кошти, які ми поза межами Національної служби здоров'я України заробляємо. Це платні послуги. Вони в нас дуже маленький перелік був, але жодної копійки за цих платних послуг протягом року не було потрачено, тому що в нас є проблеми. Так, ми, наприклад, на наступний рік плануємо відкрити ще одне відділення, операційне відділення, так називаємий оперблок. А для того, щоб його відкрити, треба його добудувати і треба його устаткувати. Тому це один із таких амбітних планів. Кроме того, ви знаєте, що у нас вже практично в усіх відділення, всі відділення всередині лікарні приведені в нормальний гарний стан. Залишилося лише у нас хол поліклініки, і, безумовно, ми будемо старатися на наступний рік вже завершити питання ремонтів внутрішніх, таким чином, щоб привести вже хол поліклініки, ну, щоб він мав достойний вигляд і відповідав усім іншим відділенням. Кроме того, безумовно, у нас є проблема з ліфтами. І в цьому році ми планували, оскільки коштів нам не виділяли, ми планували за власні кошти придбати ліфт, але не вийшло із незалежних від нас причин. І на наступний рік, безумовно, оскільки ми не бачимо, щоб нам виділили ці кошти на ремонт ліфтів, ми будемо старатися. Ліфт – це така, це те, без чого лікарня не може працювати.
Нагальна необхідність.
Це велика необхідність в цьому плані. У нас є ще один такий амбітний план, ми вже над ним працюємо і почали працювати в цьому році. Ми його обов'язково реалізуємо, бо ми вже готові до його реалізації, але ми не скажемо, що це. Це буде сюрприз для сумчан. І для, я думаю, що трошки буде стимулом для наших колег теж. Це те, що можуть і інші зробити, але ну, ми плануємо це зробити.
Заінтригували, чекаємо з нетерпінням. Скажіть, будь ласка, а чи приділяєте ви, чи акцентуєте ви свою увагу на запровадженні в таких надскладних умовах сьогодення безпекових заходів?
Безумовно, ми і працювали раніше, і працюємо зараз. І у нас виконано вже низка цих безпекових заходів, тому що з першого дня війни я зрозуміла як керівник, що це вкрай необхідно. Того у нас вже цілий перелік виконано пунктів із цього плану. Ну і, в принципі, будемо працювати далі, але з метою безпеки нашої я не буду, безумовно, їх озвучувати, ці плани. І багато чого, що я хотіла б сказати, можливо, колись ми це озвучимо і комусь подякуємо, когось відмітимо, когось відзначимо е- якимось чином обов'язково, але зараз не на часі говорити про такі речі. Але працюємо, працюємо.
А ще Валентина Домінас адресувала мешканцям Сумщини різдвяно-новорічні віншування та закликала всіх українців до єдності, взаємодопомоги і толерантності.
Підвели підсумок цієї роботи за наших п'ятдесят років і враховуючи, що ми вже вступили в п'ятдесят перший рік, безумовно, і що в нас були і різдвяні свята, ми якраз у день Різдва Христового проводили, і це так, можливо, символічно було. І зараз у нас наступає новий рік, ми якось, так я трошки відійду, розучились за цих три роки святкувати, бо ми живемо в горі, Україна в горі живе, і ми кожен день хоронимо хлопців, і ми бачимо, що навколо твориться, то ну, зараз не до веселощів. Але я хочу дуже побажати нашим сумчанам, знаєте, я хочу побажати перш за все дружби між собою. От я інколи, можливо, я зараз кажу непопулярні речі, але я хочу, щоб мене почули. Коли відкриваєш Facebook, е, хочеться, щоб там був позитив. Не в плані в тому, щоб ми говорили про те, чого немає, і придумували щось, а в плані тому, щоб ми відносилися з любов'ю, з теплом і з підтримкою один до одного. Це дуже важливо. І е, не здобуток людини, якщо вона про когось погано напише або якось дасть оцінку, тим більше, якщо вона не в темі і не розуміє, про що вона говорить. А здобуток людини бути культурною, толерантною, підтримати того, хто слабкіший, допомогти тому, хто в цьому потребує допомоги, порадіти за успіхи чиїсь. От в цьому ми повинні бути єдині. Тільки народ, де є єдність, отам буде порядок і там будуть здобутки, там буде перемога. І ми повинні всі разом над цим працювати. От я сумчанам, тому що найбільше в засобах масової інформації нашої, оцеї такої містечкової, читаєш те, що пишуть сумчани. От я їм хочу побажати, щоб вони Були добрішими один до одного, і щоб вони розуміли, що агресія – це не вихід із ситуації, а от розмова, людям для чого дана розмова? Для того, щоб вони спілкувалися. Для чого ми можемо писати? Не для того, щоб один одного обливати брудом, а для того, щоб культурно, якщо є якісь зауваження, можна ж і культурно написати. А можливо, людину облити брудом і саме основне, навіть не знаючи ту людину. Кожен хоче щось позитивне внести в це життя, то давайте вносити позитивне в це життя. Нам і так важко. У нас і так навколо нас одне горе, нещастя і неприємності, але від кожного залежить, чи станемо ми кращими і як ми будемо жити в наступному році. То мені б хотілося побажати нам всім злагоди і любові один до одного, бо любов перемагає все. Я хочу всім обов'язково, по-перше, побажати, безумовно, перемоги. Хочу, щоб всі ми в день, коли ми, знаєте, в новорічну ніч, вірніше, коли ми всі задумуємо якісь бажання, як діти, бо ми залишаємось з дітьми в чомусь все життя, то щоб ми побажали, перш за все, життя і перемоги тим хлопцям, які зараз, яким зараз найважче. І вони повинні воювати не за тих, хто скубеться отут і один проти одного, а за тих, хто об'єднаний, і оця сила і їм передається. Я хочу побажати нашій державі великої перемоги, великого миру, великого майбутнього, а Сумщині процвітання. І нехай ніякі не політичні, не міжнародні чинники не впливають на нас негативно. Давайте будемо всі разом і всі разом кувати нашу перемогу. З Новим роком всіх!
Бажаємо, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік став для великого, професійного, дружнього колективу Центральної міської клінічної лікарні ще більшим стимулом до удосконалення, росту та розвитку як медперсоналу, так і закладу в цілому під мирним небом України.